Міні-лекції, вікторини та гарантовані призи. Так батьків Рівного заохочують вакцинувати своїх дітей. Проводять акцію в дитячій точці «Спільно» Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Триватиме дійство 27 та 28 квітня за попереднім записом. Як усе проходить, бачила Ольга Данілюк.
Шестирічна Варвара одягає футболку, яку отримала за те, що мужньо перенесла вакцинацію. Робили дівчинці щеплення від КПК та поліомієліту.
Дуже гарний персонал, нас оглянули, заспокоїли, зробили все швидко і ми задоволені.
Після уколу малеча йде в сусідній кабінет до інших дітей, аби взяти участь у вікторині.
Що роблять спортсмени? Тренуються кожного дня, розвивають м'язи, так, дихання, щоб змогли прибігти. Так само і вакцина, вона допомагає, підготовлює ваш організм для того, щоб боротися з інфекціями.
З порожніми руками ніхто не виходить і звідси. На кожного чекає торбинка із подарунками.
Ось є ось такі брошурки щодо цієї вакцинації. Ось також такі книжечки про віруси, інфекції, тобто в такому цікавому форматі представлено це все для діток. І також такі загальні підручники, довіднички для батьків і величезна книга розмальовок, так як з наклейками.
Але щоб усе це отримати, потрібно зареєструватися.
Потрібна реєстрація попередня або в нас на точці, або, власне, по тих телефонах, які дані були в оголошеннях. Ось, і заходи відбуватимуться на 12, 14 та на 16 годину. Дитяча точка «Спільно» буде виконувати таку функцію, як допомічну для бригади вакцинувальної. Ми будемо проводити вікторину для дітей. Це передбачено для шкіл, для дітей початкової школи ця вікторина, але також в нас на точці будуть діти дошкільного віку, власне, садочок.
Проходять такі заходи з нагоди Всесвітнього тижня імунізації. В Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, ситуація з вакцинацією дітей покращилася. Однак в області все ще залишаються діти, які не мають усіх необхідних щеплень.
На сьогоднішній день у нас близько 5 тисяч дітей в області, які не мають взагалі щеплення проти поліомієліту або не мають чергового щеплення. А ви знаєте, що вони є в групі ризику, і тому доки буде існувати невакцинована дитина, доки вона буде мати ризик захворіти на поліомієліт. Так само в цьому році в нас прогнозується Підйом захворюваності на кір.
Оскільки єдиний спосіб вберегтися від тяжких наслідків хвороб – вакцинація, медики радять не зволікати. А хто хоче отримати цікаві подарунки та весело провести час, може прийти в точку «Спільно» Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Там 27 та 28 квітня з 12 до 16 години малюкам розповідатимуть про інфекційні хвороби та як з ними боротися. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.